Вирішив записати дуже популярну рубрику відеосюжету стосовно того, як Збройні Сили України знущаються над новобранцями в Україні. Це дуже показово. Публічні на відео приниження майбутніх військовослужбовців, які ще знаходяться в навчальному центрі. Такі моралі, вважаю, приниження недопустимі. Інструктори порушили статтю 402 частину 4. Саме так. І повинні бути покарані за це. Саме звільнення і відсторонення від своєї служби. Дивіться, будь ласка, відеосюжет.
Що сектора не б'є вперед, блядь, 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 нахуй, блядь! Пошли, пошли! Ниже, ниже! Ой, крисил! Сектор! Давай, иди! А потом я спеши, сидишь, нахуй, сектора! Сектор, блядь! Сектора, вперед, блядь!
Давай, давай, та лий крові, що ти дивишся, блядь? На нього, блядь!
Ще що хочу сказати після цього відеосюжету, що такі методи Збройних сил України, коли допускають таких людей, це ганьба суцільна для Збройних сил України. Відповідаю, чому? В сучасному суспільстві, а саме в армії, приниження підлеглих, нестатутні відносини повинні жорстко каратися. Дисбат. Це стосовно військовослужбовців, які старші за званням і ще практикують радянські методи. За радянські методи їх потрібно саджати в дисбат на 2 роки. Саме так їх потрібно карати за це, щоб вони нарешті вивчили той статут. І ми змусимо вас це зробити, інструктори, які порушують права людини. Це стосовно і командирів, які люблять катувати новобранців, принижувати їх честь і гідність. Ні, більше так не вийде. Кожен Військовослужбовець рядовий має право поскаржитися на порушення своїх прав і свобод у вищу інстанцію Міноборони. Саме так. Думайте, аналізуйте, спостерігайте. Саме на цьому каналі показують правду про те, як порушуються права людини. Лайк, репост, донат в описі до цього відео. Дякую за ваші коментарі. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі військового права ТЦК СП, коли не працюють закони, коштує 700 гривень. Замовляй в мене послугу з військового права. Також заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Стосовно кримінальних справ щодо вас термінова консультація коштує 500 доларів США. Також я консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Жми кнопку лайк, репост до цього відео, а також підписатися на цей YouTube канал. Також жми на кнопку спонсорство і спонсорувати. В описі до цього відео ти також можеш здійснити донат на мою картку або мій електронний криптогаманець. Дякую за увагу, шановні YouTube телеглядачі. Підписуйтесь на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Дякую за увагу. Гарного дня!